Всім привіт, колеги! Сьогодні я буду розповідати про те, як із таких ось зношених страшних кулачків зробити ось такі гарні з правильною геометрією. Я пробував декілька методів, зупинився на одному, про який зараз розповім. Але до того, як почати розповідати про нього, я вам порекомендую спочатку, як і перед любою роботою, спочатку скачайте чи купіть книжку ПТБ ПТЕ, правила техніки безпеки, правила техніки експлуатації, та вивчіть цю книжку, тому що без неї працювати ні з чим не можна. Без знання правил техніки безпеки ви наражаєте себе на небезпеку навіть при простих якихось процедурах, не говорячи вже про роботу з верстатами, з великими, маленькими, з любим устаткуванням, яке має ріжучі, строгальні інші властивості, які мають велику потужність і можуть вас не просто скалічити, а й вбити. Тому вчіть правила техніки безпеки, а потім беріться за любу роботу. Я колись їх вчив, але все одно порушую, тому не рекомендую вам повторяти. Якщо будете повторяти, то це повністю буде на вашій відповідальності. Для того, щоб виконати цю роботу, вам потрібен ось такий інструмент або будь-який інший, за допомогою якого можна виставити заданий кут. Це малка, куплена в звичайному будівельному магазині, вона не має якоїсь дуже великої точності, але тут я вважаю, що її цілком достатньо. Дуже бажано мати такий глибиномір. Ноніусний глибиномір, з ним набагато вдобніша робота. Ось такий от шпингалет, який стирчить з жопи штангенциркуля, він не підходить тут. І в будь-якому випадку я вам рекомендую мати такий інструмент, він дуже-дуже вдобний, дуже полегшує і покращує роботу майстра. Ну і само собою штангенциркуль. Наступне, що нам потрібно, це великий шліфувальний круг і зворотні кулачки, само собою, для того, щоб його зажати. Встановлюємо його в кулачках, зажимаємо сильно, але чуттєво, само собою. Кулачок встановлюємо в різцетримач. Ось так чуть-чуть лише піджимаємо, щоб він тримався. Притискаючи малку до патрону, виставляємо кулачок на потрібний кут. Одною рукою мені, само собою, важко це показувати. Ось так виставили, зажали і все. Для розмітки, докуди нам його зрізати, виставляємо половину, заміряємо товщину кулачка, виставляємо половину і розмічаємо. Якщо у вас кулачки з виточкою, де мої кулачки з виточкою, якщо у вас є така виточка, то вам обов'язково знадобиться ось цей глибиномір. Виставляєте ту саму половину товщини кулачка і розмічаєте. Для розмітки я використовую ось такі твердосплавні чертилки. Вони дають дуже тонку і дуже чітку лінію на любому металі. Все, розмітили середину і На великих обертах я виконую це на обертах 1250. В цілому можна і набагато більших, навіть не можна, а потрібно. Але я виконую на таких обертах. Що обов'язково треба зробити при виконанні цієї роботи? Закрити направляючі, закрити все навкруги чимось, чим завгодно. Коротше. Я застелив це плівкою, багато шарів, поклав лист резини тут, поклав шматки резини тут, закрив тут тряпками, слідкую за тим, щоб все було закрито. Обов'язково в кінці роботи все протерти, все промити. Я використовую для промивки ось таку звичайну бутилочку з сожем, поливаю, вимиваю патрон, вимиваю все навкруги. Якщо оставити цей абразивний пил на направляйках, в патроні, де завгодно ще, буде процес шаржування. Шаржування – це коли впиваються, насичується поверхня чавуну абразивним пилом, частичками, які викришуються звідси, і потім сама поверхня чавуну стає якби наждачкою, стає абразивним матеріалом. Це призводить до дуже швидкого зношення направляючих до швидкого зношення механізмів верстата. Тому обов'язково потрібно все закривати. Після роботи промітати щіточкою, вимітати, вичищати, вимивати дуже-дуже ретельно. Якщо цього не зробити, ви постраждаєте, постраждає ваш станок. Тому, знову повторюю, ця робота робиться виключно на ваш розсуд, на ваш страх і риск. Я не рекомендую так робити, але я це роблю, тому що в мене поблизу немає фрезера, якому я можу довіряти. І кулачків у мене дуже багато. Мінімум 4 комплекта, це один уже я зробив, і ще 4 комплекти мені треба зробити. Якщо це все робити, це вийде дуже дорого, довго, а мені це простіше зробити самому. Що стосовно процесу. Виконую я його на мікроподачі малою поперечною, повздовжньою. Зовсім по чуть-чуть ось так одягаю ключ. По чуть-чуть, по пару соточок подаючи. В цей час кулачок притиснено до поверхні і постійно рухаю взад-перед, Ось так по абразивному кругу. Це для того, щоб рівномірно стирався, знімався шар металу, і для того, щоб рівномірно зношувався круг. Ось таким чином, колеги, я виконую цю роботу. Трошки невдобно було показувати, але суть, я думаю, зрозуміла. Тому, якщо у вас теж поки що немає фрезера, а потрібно виконати якусь нестандартну роботу, то трошки подумавши або підглянувши в когось ідею, адаптувавши її під свої можливості, під свої потреби, можна виконати дуже багато того, що, здається, неможливо було б зробити. Тому трудіться, старайтесь, і все буде добре.